Несмотря на чистое небо, э, не очень много информации по прилетам, скажем так.
М.
Вот это бахнуло.
Видимо, все любовались луной, а не вот этим вот всем.
Ну от я вже навіть не знаю, яким там місяцем милувалася у московській студії, але у Орлі точно милувалася прильотами по місцевій ТЕЦ. Тож хто ми з вами такі, щоби ще раз на це не подивитись? Місцеві пишуть, вибухи були такої сили, що у них буквально ходили ходором стіни. І я розумію, що хтось з вас може сказати, що ці всі прильоти, вони нічого не означають. Та й тим паче це уже не вперше. Що удари по ТЕЦ, ТЕС і підстанціях нічого не змінюють, зокрема і в головах росіян. А я вам готова заперечити. Пам'ятаєте, що перші такі удари, вони взагалі пролунали на Брянщині. Так от, уже є результат.
Всем здравствуйте. Вот сегодня настал тот день, когда просто капнула последняя капля моего терпения. Уже сил молчать, терпеть у меня, правда, больше нет. Поговорим мы сегодня с вами о Брянской области, непосредственно Севский район, село Лемешовка. Сразу скажу, что в такой ситуации, как Лемешовка, находится и а, ближайшие рядом с населенником деревни, да, деревни, села. Но говорить будем, говорить будем конкретно о Лемешовке. Значит, что у нас там происходит? Сегодня у нас в очередной раз, уже даже, наверное, не то, что в десятый, а, наверное, в сотый, а, пятые сутки нет воды, нет электричества, ну и проблемы, естественно, с водоснабжением. Звоню главе района, объясняю ситуацию. Он мне говорит, я в курсе. Я говорю, почему не решаете проблему? Электрики не могут это проехать. Я в курсе, мы уже с вами разговаривали. Не один, не два, не три раза. Что, к сожалению, у нас возникают такие ситуации. И я вам звоню не по поводу того, чтобы как можно быстрее электрики восстановили а, перебои с электричеством, а чтобы вы, как глава района, а, вот у нас кто он там, Большунов Михаил Владимирович, чтобы вы решили вопрос с доставкой бутилированной воды людям. Я не про искупаться, я про то, чтобы попить. Они вторые сутки раскапывают колодцы заброшенные и пьют тухлую воду. Он сказал, я в курсе этой ситуации.
Немає світла, не працюють насоси, немає водопостачання. Люди скупили у магазинах всю питну воду, а нову не підвозять, тому що ну, ситуація вот в області, вона какая-то напряженная, понимаете? Про те, що Брянщина перетворюється на окуповану Донеччину, вам, звісно, і росіянам не розкажуть на федеральних каналах, тому що тема досить незручна, там у них взагалі, знаєте, суцільні перемоги і оце от населені пункти, які вони беруть, оточують. Ми, до речі, про це обов'язково поговоримо, але трошки згодом. А поки що хочу, щоб ви продовжили разом зі мною слухати це Е, щире ниття росіянки о том, как стало плохо жить в регионе.
Следующий момент по поводу разрушенных домов. Наш дом окончательно уже был разрушен в апреле текущего года. До этого у нас там были прилеты, сгорели все надворные постройки, все в них содержимое, естественно, как бы никто нам ничего не возместил. И вот у нас прилет в дом, два сброса с Бабы Яги, входная часть полностью разрушена, там окна, двери, крыша. Дождались мы комиссию, вроде как комиссия приехала, зафиксировала, и вот тут началось все это представление. Да? Нужно же составлять акты, вот эти все дефектовки, они составляют и составляют каждый раз неправильно. А это же все время, это же нужно приехать, проверить. Раз неправильно, два, три, четыре, пять, то адрес неправильно, то номер дома, то они половину указали, половину не указали, то они разрушили, ой, сказали, что разрушена там, грубо говоря, одна часть, а вторая цела, оказывается, и то, и то разрушено. Не указывали довольно-таки серьезные моменты а, в этих вот актах, например, как а, а, то, что разошлись несущие стены, то, что треснул фундамент. С боем, с трудом, спустя колоссальное количество времени мы все-таки составили вроде как правильные эти акты, они были отправлены на область, ждем сметы. Месяц, два, три, естественно, нам же пообещали, что будет выделена компенсация на капремонт, потому что дом аварийным не признан, тоже непонятно по какой причине, но как нам сказали, что эксперт туда не поедет. Вот. Хотите, ищите, но это небезопасно. Говорю, а нам что делать? Ждите, хорошо, ждем. Вот дождались мы все-таки сметы, случайно я узнала, что она пришла. Я приехала ее получить, тоже не хотели мне отдавать, но все-таки отдали. Ознакомилась со сметой, она, конечно же, меня не устроила, потому что сумма там вообще минимальная, ладно, бог с ним. Смета пришла, денег нет. Ребята, где деньги-то? Не знаю. А сколько ждать? Не знаем. А у кого спросить? Тоже не знаем. А чего тут сидите? Ну, вот просто, видимо, сидят. Просто сидят, получают зарплату, издеваются над жителями приграничья. Хорошо, ладно. Когда придут денежные средства? Дальнейший план действий моих. Вы должны в течение полугода с момента получения денежных средств сделать полностью капремонт. Если вы этого не сделаете, будьте добры, вот эти средства, которые вы получили, вернуть обратно.
Ось вам і головна мета С В О – защита русских територій і Росії від угроз. Виходить так, що спершу вони розпочали війну, потім виявились не готовими до того, що вона така довга, потім виявились не готовими до того, що вона переміститься на їхню ж територію, а тепер у Росії немає коштів на відновлення осель своїх же громадян. Точніше як, кошти є, їх виділяють, хай мінімальні, але їх треба оприходувати за певний термін. А якщо ви не встигли, ну то що, віддавайте кошти назад, значить не так вам і треба те житло. А те, що воно знаходиться у тій зоні, куди неможливо проїхати ремонтні бригади, ну так хто вам виноват? Що ви вообще там живете? Ну правильно ж? А далі знаєте, що буде з цим всім відбуватися? Все дуже просто. Дивіться, ті, хто опинилися на вулиці без житла через забаганки Путіна, будуть, власне, і без грошей. А далі що? А далі надо йти на С В О, потому що там по контракту хороша зарплата. До речі, знаєте, куди йдуть оці от кошти росіян, на які вони могли б відбудувати знищене житло з забаганками Путіна?
Разработка крылатой ракеты с ядерной силовой установкой «Буревестник» и морского дрона «Посейдон» имеет историческое значение для всего двадцать первого века, заявил Путин.
«Буревестник» по дальности полетов превосходит все известные в мире ракетные системы. «Посейдон» кратно превосходит в скорости все современные надводные и подводные корабли.
Тільки оце не треба писати мені в коментарях, що ви вже бачили це відео, що воно старе із минулого тижня. Ні, ні, це відео сьогоднішнє. І так вони вже другий тиждень поспіль розповідають про своє величезне ніфіга, яке вони випробували перед усім світом, щоб показати їх русскую мощь. І століття в століття в Росії нічого не змінюється. Вони постійно хочуть всім показати кузькину мать і стереть весь Запад або противника там у вигляді США в пепел, чи то накрить його ядерним цунамі і так далі, і тому подібне. І найсмішніше те, що в потугах підлизати Путіну ведучі російських каналів скотилися до того, що зі своїми гостями вони імітують начебто розмови у Пентагоні, типа як вони там обговорюють, яка в Росії зброя і як вони цьому заздрять, і ну нічого не можуть з цим зробити.
Говорят, подождите, так у русских столько всего произошло. Русские на выходных спустили новую подводную лодку специального назначения «Хабаровск», второй носитель, значит, дронов «Посейдон».
Да, Посейдона.
Мы вообще никак не можем с этим не то что перехватить, мы не можем идентифицировать, откуда будет запущен пуск.
Никак.
И радиоактивное цунами высотой пятьсот метров снесет все наши, значит, административные политические центры на побережье.
Ідентифицировать.
Что будем делать, товарищ Трамп? А ответа нет, они пока не понимают, что делать. Они даже классифицировать не могут.
Как что делать? Завидовать будем.
Да.
Будем завидовать мощи российских оружейников. Что они могут делать? Ну, правильно?
Я не знаю, в який момент вирішив, що у Пентагоні сидять одні представники Грузії, але ладно, я взагалі думаю, що там так все і відбувається. Знаєте, вони такі сидять, такі: «Матір Божа, цариця небесна, а Соловйов вже предупреждал нас про ракету, про ядерне цунамі, яке накриє Сполучені Штати. А що ж, а що ж ти, Трамп, з Путіним не домовився? Що ж нам тепер оце робить? У нас же ж немає нічого для того, щоб протидіяти великому Путіну і великій Росії». Але так, в голові Соловйова і в голові пропагандистів, і в голові російського народу вони вже все изобрели, все лучше. Так що, ну, ми можемо з вами просто розходитись.
Запад э, там объявляет о том, что они строят завод по выпуску снарядов. Важно это, конечно. Хохлы бьются в истерике с радостью, что они, вот, смотрите, э, ракета «Фламинго», у них дальнобойность, у них то, у них все. Это все, в принципе, прошлый век.
Это просто прошлый век.
Добре, але тоді у мене з'являється логічне питання. Якщо все це прошлый век, як каже Соловйов, то чого ж він у кожному своєму ефірі погрожує стерти з лиця землі європейські міста, у яких заводи, що виготовляють різні боєприпаси і дрони, якщо це все, якщо це все не передове, і в Росії вже все є, і как бы, ну, тоді, тоді чого бояться-то?
А я вот тоже испытаю межконтинентальную ракету и еще вот проведу испытание ядерного оружия. А зачем? Что кто-то в, в мире сомневается, что у Соединенных Штатов Америки есть ядерное оружие? Это очевидный факт. Что у них есть межконтинентальные ракеты? Это тоже все знают. Ничего нового эти испытания не добавляют. Это как бы вызывает только одно – психотерапевтический эффект для самой администрации Трампа и для поддерживающей его, его части населения Соединенных Штатов Америки.
Так виходить, те саме можна сказати і якраз таки щодо російських випробувань, про які вже другий тиждень говорять самі росіяни. Виходить, що Буревісник і Посейдон, за їхніми заявами, є носіями ядерного заряду. Просто вони якісь там унікальні, але суть же ж їхня в тому, що вони несуть оцю боєголовку. Так от, а самі ж кажуть, що ядеркою вже нікого у світі не здивуєш. Тоді виходить, що, що Путін провів ці показові випробування і запуски для чого? Для психотерапевтичного ефекту, так? Для того, щоб заспокоїти своїх прибічників, своє найближче коло, а також російський плебс, так виходить, ну, якась, знаєте, промовка-промовка. Але росіяни, які живуть в злиднях, знаєте, вони дуже люблять оцю а, русську мощь, яку їм на телебаченні демонструють ведучі і от Путін своїми заявами. Тому, тому це спрацювало, я вам хочу сказати, тому що, наприклад, російські пенсіонерки настільки збудились, що сталося це.
Ура! Наш Путин победил! Ну как ты, Зелюшка, дебил? Бери с Будановым лопаты, а мы возьмем все автоматы. Нацизм сотрем с вашей земли. Напрасны провокации твои. Нажрись ты с горя, кокаина, ты тупорылая скотина. Не поможет и Макрон, этот штопанный ган. Дедуля Байден уж не в счет, он однозначно идиот. И Шольц двухжопый подхалим. Нас, русских, недостоин ни один. Россию вам не победить. Она жила и будет жить. И вот еще такой момент. Наш Путин лучший президент.
Патриотка России Марго Насонова.
Е, ну що ж, можна сказати, що хвилинка неймовірного віршування і пишномовності вже минула на цьому каналі, тож прошу вас поставити лайк цьому відео і підписатись на канал, якщо ви досі цього не зробили, тому що ваше товариство – наша найкраща підтримка. Ну, а ми з вами далі переходимо до актуального і до складного. Будемо говорити про Покровськ, про те, що там відбувається, і про те, як усе, що роблять наші військові, намагаються знецінити росіяни, перш за все, для чогось перед своїми людьми.
Насколько им плевать на Украину и украинцев, что они продолжают сами разгонять вот эти инфоповоды э, с, типа с гениальной операцией Буданова, вместо того, чтобы обращать внимание на
Нет, ну...
А все-таки про этот медиа, про этот медиашум еще, Алексей Сергеевич, да.
реальную ситуацию. Один, одну фразу. Они сами рады обманываться.
Отже, що ми маємо? Росіяни в інформаційному плані зробили із Покровська черговий Бахмут. Я в тому плані, що їм потрібна перемога у цьому населеному пункті будь-якою ціною. І поки успіхів у них там немає, треба ж про щось говорити, тому вони вирішили сказати, що спецоперація спецпризначенців ГУРМО у населеному пункті – це було чергове кіно. Да, вони люблять розповідати, що ми знімаємо фільми. Так от, це було чергове кіно на показ українському народові.
Высадка на вертолете Black Hawk. Zoom in. Ну, потому что вот, крупно, смотрите, садится вертолет, и успешно еще улетает,
Нет, ну...
Из него выпрыгивают живые люди.
и из него кто-то выпрыгивает и убегает куда-то там в ночь. А потом опять zoom-out можно сделать и рассказать о том, какие оборонительные укрепления дальше за Покровском строятся на всякий случай. Потом zoom in, и этим играть можно бесконечно.
Нет, ну подождите, потребитель вам скажет: хорошо, теперь я хочу посмотреть. Вот вертолет сел очень красиво, выскочили эффектно, побежали быстро. Mm-hmm. Результат-то я хочу, покажите, покажите мне,
На пятнадцать минут дальше пере-, перематываем.
Я специально,
Да.
что они там сделали-то?
я специально читал даже эти форумы бесконечное Рубилова украинских патриотов на тему того, что они увидели с этой высадкой.
Ну, ну.
И они примерно, ну что же, мы будем верить русской пропаганде?
А.
Слушайте, ну
Когда
То есть,
я видел
показывают,
то есть новости, которые,
картинки у них.
какие-то дроны в кого-то попадают.
которые вам не нравятся, вы в них просто не верите.
Нет, да? Конечно.
Окей, а що нам може показати в такому випадку російська пропаганда? Щось я не бачу, що вони могли б якось підтвердити те, про що, що вони говорять про Покровськ і своє перебування у цьому населеному пункті. Але давайте для тих, хто е, пропустив, що це була за спецоперація, я трошки нагадаю. Отже, йдеться про спецоперацію, якою, за заявами, керував сам Кирило Буданов. І ще тридцять першого жовтня ЗМІ написали і опублікували відео контрнаступальної операції з метою відновлення ключових логістичних маршрутів. Російське військове командування незадовго після цього повідомило про те, що десант, який висадився, був начебто знищений. І от Пройшло п'ять днів. І на російському телебаченні кажуть, що це було кіно. Так а що получається? Вони не висадились, їх знищили. Чи це було кіно? Ви би хоч, бляха, ну, <laughs> якось, я не знаю, звірили годинники у тому, про що ви говорите на паблік. Ну, come on! Але це росіяни, що, що від них очікувати?
Оце так несподіванка.
Ну, а якщо відкинути жарти, то що нам із вами, друзі, треба розуміти і пам'ятати, що і справді росіяни хочуть взяти Покровськ будь-якою ціною. І ми, точніше, наші військові роблять цю ціну для них в дуже і дуже високою. Дійшло до того, що російське керівництво кидає на штурм студентів із Індії. Про це, до речі, розповів друг одного із таких студентів, який е, зник безвісти за загадкових обставин.
Да, много умер, брат. Да. Нет, это плохо, там блиндаж живешь, шторма и пехота, и там все плохо. Да, мой друг, он, э, они писал контракт, и через десять дней все, пять человек писал контракт. Нет, я не знаю, где он, где, как это сказать, это body, body, no body.
Нема.
Покровск, там все плохо. Мой все друг, это Покровск, город там, Покровск. Недавно, это через, э, как это сказать, назад месяц. Он работает шторм, блиндаж живешь, копать. И когда он приехал в Москву, он тоже студент. Он студент. И потом он видит, это, если подписать контракт, получил два миллиона рублей. двадцать четыре пять. Молодой, молодой, двадцать четыре, пять, шесть, все. Он молодой человек.
Скоріш за все, был молодой чоловік. Але якщо без жартів, то в Індії на днях пройшли протести родичів отаких от загиблих студентів проти російського воєнного керівництва. Точніше, вони заявляють про те, що Росія, значить, вводить в оману таких студентів, змушує їх там підписати контракт, і їхні, значить, діти не повертаються додому або зникають безвісти. Ну, що ж, якщо ж говорити про саму ситуацію у населеному пункті, то вона складна і напружена. У сто п'ятдесят п'ятій бригаді, яка стоїть на обороні Покровська, заявили Радіо Свобода про те, що рубежі оборони під Покровськом повністю знищені, вони не підлягають відновленню і кажуть, що навіть бетон стирають у пісок, але міські бої все ще точаться, а наші військові справді відходили на запасні позиції. Я вам хочу тут лише нагадати про те, що У результаті боїв за Бахмут зник один із найбоєздатніших підрозділів Росії – це П В К «Вагнер». Вони тоді просто стерлися. І раз на рік Росія е, вкладає просто сотні тисяч людей заради того, щоб взяти якийсь один населений пункт і хоч якось виправдати те, за що вмирають росіяни. Такими населеними пунктами були Бахмут, Авдіївка, тепер це Покровськ. І, як казав загиблий Роман Ратушний, чим більше росіян ми вб'ємо зараз, тим менше росіян треба буде вбивати нашим дітям. До речі, щодо підростаючих змімікрованих росіянчиків. Любуйтесь.
Россияне, мы поздравляем вас с Днем народного единства. От папы и от себя мы приготовили вам стих. Народ един во всей России. Спецназ Ахмат тому пример. Апти Аронович ноль первый для всей страны привел пример. Под пулями идут в атаку все нации одной страны. И как девиз звучит цитата, что Бог един, Аллах велик.
Ну що, тут змішалося все, всі прапори, всі емблеми, тут тобі і форма, і пілотка, і бант, і вензеля, значить, на стіні. Ну, це просто прекрасно. Але це ще не все, знаєте, це так е- малолітні, значить, відзначали День народного єдинства, а ось як День народного єдинства е- відзначало оце от скрепне покоління. Це прекрасно. Ну, якщо це не стокгольмський синдром, то що тоді? На вулиці ішов дві тисячі двадцять п'ятий рік. Друзі, я вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця, що поставили лайк цьому відео і що прийдете на райтнау вже завтра, щоб почути більше про те, що відбувається від Юрія Петрушевського. Всім па-па.